Вітаю, ви дивитесь випуск СТН на телеканалі Київ, в студії Олекса Кіпкала. Далі про таке. У столиці правоохоронці затримали особливо небезпечну злочинну групу. Взялися за броню. Київпастранс ремонтує для армії БТР та «Хаммер». Зцілення на святій землі. Ізраїльські медики врятували ноги пораненому українському бійцю. Нова система лікування сухот. Рівень захворюваності на туберкульоз у столиці на 22% нижчий, ніж по країні. За повідомленням штабу, в зоні АТО продовжуються обстріли українських позицій з озброєння, яке згідно з домовленостями ворогуючі сторони повинні були відвести від лінії розмежування. Протягом дня бойовики 29 разів обстріляли наші позиції з мінометів, гранатометів та стрілецької зброї.
Так, сьогодні на Донецькому напрямку російсько-терористичні угруповання зі 120-мм мінометів обстріляли наші опорні пункти біля селищ Гранітне і Піски. Під вогонь гранатометів потрапили Авдіївка та Опитне. На Маріупольському напрямку бойовики протягом дня 4 рази зі стрілецької зброї гранатометів вели вогонь по Широкіне. На Артемівському напрямку бандформування тричі з кулемету обстріляли Ленінське. Крім того, злочинці били по селищам Шуми і Майорськ.
Лідерові правого сектора, народному депутату Дмитрові Ярошу запропонували посаду у Міністерстві оборони. Про це заявив радник глави МВС Антон Геращенко в ефірі одного з телеканалів у четвер ввечері, передає «Українська правда». Він підтвердив, що Дмитру Ярошу надійшла ця пропозиція від президента. В Україну повернувся капітан Луцького прикордонного загону Веніамін Файчук, який після поранення в зоні АТО лікувався в Ізраїлі. Закордонні лікарі врятували ноги українському прикордонникові. Боєць переніс 7 складних операцій. У Борисполі героя зустрічала знімальна група СТН.
Команда тих, хто прийшов зустрічати прикордонника із Луцька, збирається в терміналі «Д». Літак із Тель-Авіва затримується майже на годину, тому присутні згадують, як відправляли капітана лікуватись за кордон. Втративши бажання жити, Веніамін Файчук їхати відмовлявся. Все змінила розмова із Юрієм, якого теж рятували ізраїльські медики.
Я ему объяснил, рассказал, что там, как лечат, чем отличается намного медицина. И он согласился. Ему достаточно было того, что я пришел. И все. А так, в принципе, он просто отказывался, потому что отчаялся уже.
Поранення капітан отримав в липні минулого року в Донецькій області.
Це комбінована мінно-вибухова травма, тому і скелетна, і черевна порожнина, зачеревний простір, і контузія, великі ускладнення і лікування в Ізраїлі – це один із етапів, який дав гарний результат.
Це було виривання його з лап смерті. Він їхав в дуже важкому стані. Ми його півроку тому відправили, 7 жовтня відправили до Ізраїлю. Я його тут провожала, і були всі ознаки того, що він може повернутися без ніг.
На щастя, страхи залишились в минулому. До зустрічаючих прикордонник виходить на своїх двох. І хоча ще на одній нозі фіксатор, а в руці палиця, Веніамін запевняє, настрій бадьорий, повний сил та енергії і безмежно радий, що повернувся в Україну.
Лікарі зробили все, що могли. Результат налицо. Гарно, добре, вилікували.
Сюрпризом для прикордонника стала подарована квартира у Луцьку за сприяння місцевої держадміністрації.
Будинок здається в третьому кварталі цього року по вулиці Арцеулова, 15. Так що поздравляю, дуже приємно.
Да, свій угол є.
Виздоровлюйте, щоб все це помогло вашому виздоровленню.
Давай. Щоб на ногах стояв кріпко, так?
Обов'язково.
Так.
Також в аеропорту українському героєві Веніаміну Фальчуку вручили медаль за мужність – одну з вищих нагород Держприкордонслужби України. Юлія Поворозник, Роман Тимошевський, телеканал «Київ».
Торгівля страхом – так називається нова книга Гаррі Каспарова, яку він презентував у Києві. Для такої події автор не випадково обрав столицю України, адже у книзі він пояснює природу путінського режиму. Каспаров переконаний, що його дослідження допоможуть побороти кремлівську диктатуру, яка все відвертіше приймає фашистські ознаки. Торгівля страхом – це збірка політичних статей російського опозиціонера за останні 14 років. Щоб першим придбати книгу з автографом, кияни вишикувались у довжелезну чергу. Зізнаються, смілива політична позиція Каспарова приваблює навіть більше, ніж його здобутки як шахіста. Тому і питали, що, на його думку, чекає Україну надалі.
Я не хочу опять делать какие-то мрачные прогнозы, просто надо понимать, что для Путина внешняя агрессия является единственным способом поддержания как бы вот собственной легитимности в глазах там, рядовых российских там обывателей. Пока Путин в Кремле, украинское государство всегда будет ощущать на себе либо прямую агрессию, либо вот разнообразные формы гибридной или какой-то иной там экономической, политической войны.
Присутствие автора этой книги, которую сегодня он подписывает, Гарика Каспарова, это говорит о многом, о том, что Киев был, есть и будет тот столицей научной мысли, общественной мысли.
Україні потрібна підтримка і консолідація зусиль для відновлення миру. Це і посилення санкцій проти Росії, і надання фінансової допомоги нашій країні для проведення реформ. Про це заявив мер Києва Віталій Кличко в інтерв'ю німецькій газеті. Міський голова зазначив, що Україна сьогодні – форпост, який стримує агресію Росії у центрі континенту. Якщо програє Україна, програє вся Європа. Віталій Кличко зазначив, що крім санкцій і фінансової допомоги Україна потребує і оборонного озброєння.
В автобусному парку номер 8 розпочався ремонт броньованих машин. Зламані бойові авто привезли з військової навчальної частини «Десна». Після ремонту їх повернуть до рідної частини для практикування молодих бійців.
Замість ремонту громадського транспорту – відновлення армійських машин. Автобусний парк номер 8 разом з волонтерами дарує друге дихання БТРу та «Хамеру».
В відновленні приймають участь як наші працівники автопарку номер 8, а також студенти транспортно-економічного коледжу. Це поки що перший бронемашина, яка буде відновлена.
Бронетранспортер привезли з військової частини у Десні, що на Чернігівщині. Там машина слугувала донором для інших БТРів. За роки простою з неї зняли майже всю електроніку та деталі ходової частини. Залишились тільки двигуни, які не працюють. Помираюче авто побачили волонтери і забрали до Києва на ремонт.
Взяли на себе ініціативу створення ось дільниці по відновленню ремонту техніки для Збройних сил України. Збройні сили нас забезпечують запасними частинами.
А «Хаммер» уже побував на фронті, повернувся з Дебальцевого. На лінії оборони авто працювало з серпня до грудня. Машина приїхала героєм, кілька разів рятувала життя бійців. Про подвиги свідчить броня, посічена кулями. Її замінять, полагодять і двигун, коробку передач та інші механізми.
Она сделана из кованого алюминия, и Львовский бронетанковый завод бронировал, и сделали очень тяжелую броню. Мы будем стараться применить технологию там композитных материалов для того, чтобы облегчить, по крайней мере, общую массу, чтобы машина, так сказать, более была быстрее и маневреннее.
Ремонт бойових авто для майстрів «Київпастрансу» вперше, зізнаються. Аби розібратися з механізмом того ж БТРу, читали навчальну літературу. Обіцяють зробити якісно і надійно і вже готові працювати над новими бронемашинами.
Треба хлопцям допомагати. Якщо ми тут, а вони там, то ми все одно мусимо допомагати і туди зробити щось.
Завершився ремонт автомобілів ГАЗ-66. Його виконали працівники «Київавтодору». Всього дорожники відремонтували 9 машин. Їх передали Збройним силам України. Богдан Бряненко, Арсен Емінов, телеканал «Київ».
У столиці правоохоронці затримали особливо небезпечну злочинну групу, на рахунку якої викрадення людини, вимагання та збут підроблених грошей. Затримання організованої злочинної групи із 7 осіб стало результатом спланованої операції київських правоохоронців. На початку лютого цього року учасники угрупування викрали 53-річного бізнесмена. Жертву катували і залякували. За звільнення вимагали близько 140 тисяч доларів. Після деяких домовленостей зловмисники звільнили заручника, але продовжували вимагати гроші. 24 березня цього року під час передачі готівки у сумі 90 тисяч гривень та після придбання підроблених доларів міліціонери затримали двох фігурантів угруповання. Один із них – організатор викрадення комерсанта та особа, яка також брала участь в отриманні грошей в процесі вимагання.
За адресою вулиця Булгакова, 12, впритул до школи забудовник звів житлову багатоповерхівку, хоча там мав з'явитись центр дозвілля та басейн. Тепер з цим розбираються представники міськадміністрації, бо переконані, що правила будівництва порушені і немає всіх дозвільних документів.
Історія з будівництвом на цій ділянці тягнеться вже не один десяток років. В 1994-му тут мали побудувати басейн та центр дозвілля для дітей. Та коли за рік відкрили школу, з'ясувалося, що територія продана. Приватний власник обіцяв звести заплановані об'єкти, але, за словами директора школи, постійно змінювались забудовники і розпочате не закінчувалось. Так тривало до червня 2014 року, коли вкотре з'явилася нова будівельна компанія.
При першій зустрічі вони повідомили про те, що там буде будинок. Показали мені план, і в червні місяці я написала листа і на держадміністрацію, і на управління освіти з проханням перевірити законність будівництва, наявності дозвільних документів. Держадміністрація дійсно зробила таку перевірку, зробила їм припис, але будівництво почалося.
Та замість реконструкції недобудови під торгово-розважальний центр, на яку були дозвільні документи, забудовник почав зводити житловий комплекс. І поруч з п'ятиповерхівкою виріс 16-поверховий будинок впритул до школи. Розібратися в ситуації особисто приїхали столичні посадовці та голова району. Вже на місці отримують пояснення від представника власника.
Момент, коли договір оренди ще діяв, тобто це з 2005 по 2007 рік, було видано дозвіл на виконання будівельних робіт. Тобто зараз договору на оренду на землю дозвіл є, а землі вже немає.
Ну, дозвіл є. Землі немає. Так він є нікчемним, ваш дозвіл на будівництво.
Ну як це немає? Дозвіл є ж ніхто не скасував.
Він є нікчемним, якщо у вас немає договору оренди на землю.
Ну як це нікчемно? Ні, ну почекайте.
Заступник голови КМДА повідомляє, що за фактом будівництва розпочато кримінальне провадження, а тому роботи мають бути зупинені. Втім, юрист забудовника каже, що жодного листа вони не отримували і зведення будівлі може зупинити лише рішення суду. Посадовці відзначають грубі порушення всіх норм будівництва та говорять, що вже звернулись до прокуратури.
Сьогодні ми бачимо тут кричущий факт порушення усіх норм будівельних, усього законодавства, яке тільки можливо. Фактично, от з червня минулого року в півметрах від школи зводиться 16-поверхова житлова забудова. Немає жодних дозволів на зведення цієї будівлі.
Ми звернулися до прокуратури Святошинської. Відповідно, прокурор Святошинського району направив запит до Державної архітектурно-будівельної інспекції, яка зараз проводить перевірку. По результату перевірки буде проінформовано. Я маю надію, що буде зупинено будівництво, будуть направлені документи до суду, і ми досягнемо результату, що цю споруду все ж таки демонтують.
У департаменті містобудування та архітектури зазначають, проблема з цим забудовником – випадок не поодинокий.
Расстояние от забора школы до жилого здания должно быть не меньше 30 метров. От забора школы.
Вот такое вот, это просто, ну, вопиющее неуважение градостроительства, неуважение к городу. Вот. И более того, я скажу вам, что это уже характерная деятельность этой компании по всему городу. Порядка 40 строек у этих людей, и практически все незаконные.
Поки прокуратура та профільні організації вирішуватимуть, що робити з новобудовою, столична влада сформує перелік недобросовісних забудовників, які незаконно зводять житло або не виконують свої соціальні зобов'язання перед киянами. Вадим Ярошенко, Юрій Росохай, телеканал «Київ».
Міська влада найближчим часом наведе лад з паркувальними майданчиками, частина яких працює нелегально. Про це розповів в ефірі телеканалу «Київ» перший заступник голови КМДА Ігор Ніконов. Він зазначив, що насамперед треба узаконити всі наявні парковки, аби вони сплачували податки в міський бюджет і обов'язково позбутися готівкового розрахунку з паркувальниками, адже 62% водіїв не платять, а частина грошей просто залишається в кишенях несумлінних платників, несумлінних працівників.
Мы сегодня уже подали закон, то есть он зарегистрирован, который даст возможность нам внедрить систему электронную, и тогда все это будет гораздо проще. По поводу того, что есть места, в которые, ну, не могут быть парковочные площадки, значит, мы вызвали всех глав районов. Это такой скандал серьезный был. Они должны, вот буквально 2 недели у них осталось времени, с транспортсервисом полностью перевести, если парковка там быть не может, значит, убрать ее, ликвидировать. Мы уже, кстати, на Троещине 5, по-моему, ликвидировали таких, скажем, мест. И по всему городу тоже надо провести ревизию. В придомовых территориях парковочных площадок быть не может. То есть там должны стоять машины, которые как бы, ну, предусмотрены как бы нормативами того, кто строил.
Рівень захворюваності на туберкульоз у Києві на 22% нижчий, ніж загалом по країні. Позитивна статистика – це результат нової системи лікування цієї недуги, заявив заступник голови КМДА Михайло Радуцький, знайомлячись з роботою одного із профільних закладів.
Територіальне медичне об'єднання «Фтизіатрія» – одне із столичних закладів, що спеціалізується на лікуванні хворих на туберкульоз. Минулого року воно стало учасником пілотного проєкту, впровадивши амбулаторну модель лікування. Тобто пацієнти, які не несуть загрози зараження іншим, приїздять в спеціальні дот-кабінети, аби прийняти ліки.
Пациент приходит ежедневно, в любое для него удобное время, с 8 утра до 7 вечера, получает препарат, медицинская сестра контролирует, чтобы действительно пациент выпил эту противотуберкулезную таблетку, да, там, противотуберкулезные препараты. И на фоне этого, соответственно, мы улучшаем показатели и эффективности лечения.
У цьому році ще одне ноу-хау. Мобільні бригади їздять прямо додому до хворого і контролюють лікування.
Буквально сегодня у нас был случай, когда пациент перезвонил участковой медсестре и сообщил, что я сегодня не дома, я у друга на дне рождения. И машина, соответственно, с медсестрой поехала к другу на день рождения, потому что самое важное – это ежедневно дать пациенту препараты, быть уверенным в том, что он лечение это получил.
Такий підхід вже дав результати. За рік захворюваність на туберкульоз у столиці знизилася на 17,5%. До того ж, така система зекономила близько 14 мільйонів гривень з міського бюджету, які раніше йшли на утримання стаціонарних закладів. Зекономили матеріально, але виграли фахово, обладнавши новітню лабораторію у цій же фтизіатрії. Тепер всі бак-аналізи туберкульозних хворих чи з підозрою на цю недугу звозять сюди.
Ми взяли ту апаратуру, на яку підходять різні реагенти різних виробників. І це нам дає можливість закуповувати дешевше і якісніше. Сьогодні треба закупати те обладнання, яке не ставить місто в залежність від одного виробника, щоб ми могли на відкритих торгах привлекати якномога набагато більше виробників, а це дасть низьку ціну і більше закупівлю.
Зосередження всіх досліджень на високоточному обладнанні гарантує якість результатів. Цю практику столичні медики перейняли у європейських як пілотний проект.
З містом більш поширено почали співпрацювати міжнародні організації, такі як Червоний Хрест, Глобальний фонд, USAID. Ці організації надали змогу ще більше отримати грошей на те, щоб надавати більш кваліфіковану і дієву, як свідчить статистика, дієву допомогу таким хворим.
Боротьба з туберкульозом – це одна із небагатьох сфер охорони здоров'я Києва, якою місто може пишатися, зазначив Михайло Радуцький. Бо зменшення захворюваності на сухоти не просто статистика, а здоров'я киян. Світлана Жайворонок, Артур Коноваленко, телеканал «Київ».
На цьому в мене все. Будьте здорові, нехай всі новини будуть добрими.
Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні збірна України з футболу вирушила до Севільї на матч відбірного циклу чемпіонату Європи з іспанцями. Команда прибула до терміналу Д аеропорту Бориспіль з незначним запізненням, тож літак чартерного рейсу 7737 взяв курс на Піренеї на чверть години пізніше від запланованого часу. Треба брати приклад з наставника. Михайло Фоменко діє за стандартами old school, старої школи, у позитивному розумінні цього слова, дотримується пунктуальності. За традицією, усамітнений коуч приєднується до команди лише на посадці у літак. Певна відстороненість від марноти марнот Фоменку не завадить. До вечора п'ятниці йому потрібно розробити план, як тактично переграти наставника іспанців Дель Боске. Ті, хто реалізовуватиме тренерський задум, в аеропорту мали вигляд безтурботних мандрівників. Подорож дозволяє відволіктися від футбольних справ. Іспанців вивчили, а важливість матчу зрозуміла кожному – і досвідченому бійцю, і дебютанту.
Конечно, с хорошим настроением все в хорошем расположении духа перебывают. Так что, ну, все покажет игра, так что мы готовились, там уже будет видно ближе к игре как. Если будет возможность, конечно, выйду и буду отдаваться на 100%.
Бойовий квітень чекає на поціновувачів боксу. Одразу два важливі і принципові поєдинки відбудуться наступного місяця. Спочатку, 17 квітня, українські отамани намагатимуться реваншуватися з командою Росії у всесвітній серії боксу. А вже наступного дня інтерконтинентальний чемпіон за версією WBO Олександр Усик зустрінеться з чинним чемпіоном Росії Андрієм Князєвим. Йому 29 років, в активі має 12 поєдинків на профіринзі, 11 з них виграв. Якщо просто зважати на розташування у рейтингу WBO, то перевага безсумнівно на боці українця, адже він посідає третю сходинку, а його суперник 15-ту. Для 29-річного Князєва це вже 13-й поєдинок. На офіційній прес-конференції обидва суперники зізналися, що не чекають на легку зустріч і просять не вбачати політичного підтексту у цій зустрічі.
Никакого политического боя не будет. Андрей не политик, я не политик. Если он является губернатором какой-то там из областей, он бы это сказал, или это было бы написано. Я тоже не являюсь губернатором.
Абсолютно правильно.
Все, будет бокс против Усика, и Усик будет боксировать против Князева.
Ну що ж, на цьому усе. Дякую за увагу. Хай щастить.